Ми продовжуємо наші йорданські відвідини. Не можу не показати вам. Ось там є один присілок. Як він називається, Іванко?
Запогар.
Запогарь. Отам Запогарь. А тут Підпасіки. І бачите, зараз ми йдемо сюди, в мегаполіс. Мегаполіс дерев, не будинків. Тому дивіться. Краса. Що, йдемо у ліс? Далеко нам до наступної хати?
А є 50 метрів.
50 метрів. От 50 метрів. Гарне у вас почуття гумору. А гумор ми любимо. Ми пройшли вже 300 метрів. Ну і де 50 метрів, Іванко?
А то ще є коло 150.
Точно 150? А потім 1150. Так. Йдемо. Дуже красиво, друзі.
Отець Юліан, то недалеко, ще є 200-250 метрів.
Вже ніхто не вірить, правда? Все, місія виконана. Ми прийшли.